І якщо бачить мою доповідь, то я розпочну. І ви бачите, що тема доповіді «Контроль ліпідів у пацієнтів з артеріальною гіпертензією, чи це можливо у повсякденній практиці?» Ну, що я хотів би відмітити, що так, тут якісь такі певні нюанси чи доповіді. Так. Ой, що я хотів би відмітити, що я сьогодні хочу присвятити доповіді первинній профілактиці пацієнтів з артеріальною гіпертензією високого ризику. Але якщо простішими словами, я хочу переконати сімейних лікарів, що і при артеріальній гіпертензії треба займатися профілактикою, що не тільки, скажімо, лікувати артеріальну гіпертензію медикаментозними препаратами, а й профілактично профілактувати, щоб не виник якийсь атеросклеротичний процес. І почну я свої доповіді із холестерину. І ви бачите отакого найбільш відомого кардіолога Вільяма Робертса, редактора американського кардіологічного журналу, директора Бейлорського кардіологічного та васкулярного інституту, який написав таку статтю «Холестерин тупий». Ну, я сам не знаю, чи він так тупий, мабуть, такий переклад, але, вирогідно, він, мабуть, хотів показати, що він шкідливий. І дійсно він показує, що будь-яка тварина, чи вона вживає їжу рослинну, чи вона вживає м'ясну, чи вона є комбіновану їжу. Так от Робертс сказав, що будь-які тварини, які чи рослинну їжу приймають, чи вони змішана їжа, вони по рівню холестерину суттєво відрізняються від людини. І ви бачите, от загальний рівень холестерину у людини в два рази більше, ніж у тварин. І він висловив таку думку, що реально загальний холестерин має бути нижче 4 мілімоль на літр. І він дуже важливий. І він говорить, якщо у вас є ожиріння або діабет, ви зовсім не займаєтесь спортом або не курите, ви все рівно не захворієте атеросклерозом, доки рівень холестерину крові буде достатньо низький. І він вважає, що оптимальний рівень холестерину низької щільності, на який ми орієнтуємося, очевидно, він чим нижче, тим буде краще. І такий його рівень характерний саме для новонароджених та для популяції, у якій ІХС зустрічається дуже рідко. І дослідження, які спрямовані на зниження рівня холестерину, довели, що при такому рівні атеросклероз перестає прогресувати.
Ну і він вважає, що цей рівень холестерину низької щільності 1,8 відповідає загальному холестерину 3,9. Тобто, в принципі, у людини повинен бути рівень холестерину менше 4,9. Свої переконання він от базує на такому найбільш такому відомому проєкті, це Фремінгемському дослідженні, де було доказано, що у великої кількості поколінь, якщо у них був рівень холестерину менше ніж 4 мілімоль, вони не хворіли інфарктом міокарда. І він вважає, що якщо ми будемо в популяції дотримуватися рівня нижче 4 мілімоль, ми, вирогідно, будемо, ну, мати таку якби <laughs> хорошу виконану ціль. У нас не буде атеросклеротичного захворювання. Друге таке ще дослідження я також хочу навести, це дослідження Ференсе, це британське дослідження, яке було показано, що у осіб генетично обумовлених з низьким рівнем холестерину низької щільності артеріальної гіпертензії, і ризик серцево-судинних захворювань суттєво нижчий. І він показав, що якщо особи, які мають генетично обумовлений рівень холестерину нижче від певного інферентного рівня, менше 1 мілімоль, а тиск менше 10 мілімоль, то подивіться, що ризик, скажімо, серцево-судинних захворювань зменшується при цих комбінаціях на 78%, якщо знижується рівень холестерину, то на скільки там, на 57, а якщо тільки тиск, на 49%. І він також висловив таку думку, що не тільки, можливо, генетично обумовлений цей рівень може впливати на прогноз, а й, вирогідно, якщо людина буде протягом життя займатися своїм здоров'ям і знижувати цей рівень холестерину і систолічної артерії, то також вона може впливати на прогноз. І я також наведу стосовно, які є суттєві рекомендації за останній рік. І от рекомендації американські 22-го року, використання статинів для первинної профілактики серцево-судинних захворювань у дорослих, коли така організація, яка займається цією проблемою, визначила, які мають бути рівень, ну і чи користи, наприклад, статини, первинна профілактика у пацієнтів після 40 років, показали, що їхні рекомендації базуються на великій кількості досліджень, і вони вказують, що якщо є люди дорослі в віці 40-75 років з наявністю тільки одного фактору ризику, наприклад, там дисліпідемія, діабет чи там гіпертонія, і цей ризик у них більше 10%, То вони зазвичай мають помірну чисту користь від призначення, скажімо, статинів і зниження рівня холестерину. Якщо вони в віці 40-75 років мають такий ризик 5-10%, вони теж мають користь, але виявляється, що для первинної профілактиці вона незначна. І не доведено, мабуть, теж потребують ще інші дослідження, що недостатньо все-таки даних, що от коли ми призначаємо статини після 76 років, що це буде ефект у первинній профілактиці. Яка доза статинів цієї організації, що вони пропонують? І вони говорять, що немає, в принципі, таких ну, достатніх даних про те, яка має бути доза у первинній профілактиці, який буде вплив статинів, але в більшості досліджень, які розглядаються цією організацією, використовуються так звані середньої інтенсивності дози. І на основі цих даних використання терапії статинами середньої інтенсивності вважається розумним рішенням для первинної профілактики у більшості людей. Я також звернув увагу на дослідження HOPE, це дослідження по первинній профілактиці, де провірилося такі дві стратегії. Це чи буде ефективний в профілактиці у пацієнтів, які не мають серцево-судинних захворювань, але тільки один якийсь фактор ризику, призначення статинів, і чи буде ефект від антигіпертензивної терапії. І от виявилося, що коли включили велику кількість пацієнтів, ви бачите, більше 12 тисяч, більше майже 5,5 років спостереженням, ну, вирішили, що треба такі дві основні точки кінцеві. Це перша інфаркт міокарда, інсульт і смерть, а друга точка ще плюс успішна реваскуляризація, то виявилося, що призначення 10 мг розувастатину для пацієнтів помірного ризику, особливість цього дослідження, що включалися пацієнти саме помірного ризику, і ви бачите, яка різниця, достовірно зменшилися ці дві точки: інфаркт, інсульт і смерть. Таким чином, це дослідження показало, що ми у пацієнтів з помірним ризиком, якщо в них хоча б є один фактор ризику, призначення невеликої дози розувастатину дасть такий позитивний ефект. Ну і ви бачите ще таку прозірку, як дожити до 100 років. І дійсно наступна прозірка показує, що такий найбільш відомий кардіолог, який також приїжджав, до речі, в нас на конгрес кардіологів, ми його слухали, він от вивів такий, значить, показник, який називається кумулятивна дія холестерину низької щільності.
Також він врахував, який цей рівень холестерину низької щільності і який буде тривалість цього рівня протягом життя. І от його ідеологія, що якщо людина хоче дожити до 100 років, то вона має мати холестерин низької щільності уже в 30 років менше 2,6, тобто менше, ну, там 2,6, так? Тобто, якщо взагалі він говорить, якщо людина буде мати протягом життя, скажімо, від 30 років рівень холестерину низької щільності 1,5, то вона може дожити до 100 років і не мати ішемічну хворобу. Тобто його ідея така, що не потрібно розуміти, що якщо там людині 70 років ми призначимо статини і, скажімо, знижимо рівень холестерина, буде суттєвий ефект. Але ефект буде, але він не буде такий, якщо людина протягом все життя буде підтримувати цей рівень холестерину. Лише стратегія довготривалого підтримання рівня холестерину буде давати і довготривалий ефект впливу на продовження тривалості життя. Але, звісно, гіпертонія, вона часто поєднується із дисліпідемією. І треба зазначити, що майже в 60% пацієнтів мають оцю дисліпідемію, і дисліпідемія суттєво також при гіпертонії впливає на прогноз цих пацієнтів. Навіть якщо ми лікуємо артеріальну гіпертензію, то ми говоримо про так званий резидуальний ризик при артеріальній гіпертензії. Все рівно на фоні цієї антигіпертензивної терапії в нас виникають інсульти, ви бачите, які показники, серцево-судинна смерть. Тобто, фактично, ми приходимо до думки, що от лікування тільки артеріальної гіпертензії без первинної профілактики оцих атеросклеротичних ефектів не дасть нам достатній ефект. І фактично от така була революція, можливо, можна сказати, коли в європейських рекомендаціях 2018 року ми прочитали, що пацієнтам з артеріальною гіпертензією, які мають високий або дуже високий ризик, потрібно призначати статини. Ну, не знаю, як, мабуть, можливо, ми до цього віднеслися, але тут, ну, такі рекомендації, їх фактично треба виконувати. І для того, щоб якось, ну, переконати вас, я вам наведу таку, якби, клінічну ситуацію. От пацієнт 58 років, він має гіпертонічну хворобу 12 років, ну, друга стадія, там другий ступінь, має також ризик дисліпідемію, тобто збільшений рівень холестерину, який підтверджений, от холестерин більше 6,2, низької щільності 4,5. Також немає цукрового діабету, є гіпертрофія вже на ЕКГ, на ехо також. І він приймає терапію периндоприл, спочатку приймав нерегулярно еналаприл гідрохлортіазид, Потім, ну, лікар сімейний йому змінив тактику лікування, і він досягнув через 3 тижні тиску 135 на 85. Ну і логічно виходить, що нормально лікар лікує, немає ніяких, в принципі, претензій. І питання стоїть, що далі робити з тим пацієнтом, чи так і залишити, чи ми фактично ще щось недовиконуємо. І от ми повинні, крім того, розглянути, от який внесе ризик ще ця гіпертонія у цього пацієнта. І я спеціально от навів пацієнта, коли ми досягнули от вроді би нормалізації для нього артеріального тиску. І от коли ми визначимо по цій шкалі, які нам пропонують рекомендації 2021 року, по шкалі SCORE 2, який у пацієнта ризик, тобто він курить, він чоловік, так, він має тиск там 165 на 95, так, він має 58 років, і виявляється, що ризик у цього пацієнта становить 21%. Ну, до речі, ця шкала, яка використовується, то вона має певну трошечки модифікацію, тому що вона порівняно з минулою шкалою вводиться тут такий показник, як холестерин неліпопротеїди високої щільності, тобто це холестерин, який виключає добрий холестерин. І от у цього пацієнта він становить, скажімо, 5,2. І коли ми дивимося, які рекомендації, то бачимо, що пацієнти, які набирають от 21%, до речі, ця шкала якраз ну, пропонується саме для нашої країни, бо різні країни мають різні трошки ці шкали, то виявляється, що він виходить у категорію 58, це більше 10%. Якщо він має більше 10%, то він з точки зору рекомендацій повинен для профілактики, ну, отримати статини. Але треба визнати, що 80% українців, ну, от у нас належить до цієї групи дуже високого ризику, які, крім от лікування артеріальної гіпертензії, мали би звертати увагу на корекцію ліпідів, тобто на корекцію рівня холестерину. Що нам пропонують цілі, які ми повинні досягати, якщо ми починаємо призначати терапію? Ну от я, скажімо, візьму пацієнтів, які взагалі здорові. Тобто перший крок нам треба досягати на першому кроці по рекомендації холестерину низької щільності менше 2,6. Якщо пацієнт стає там дуже високого ризику, то ціль на сьогодні є 1,4 мілімоль на літр. Тому фактично для нашого пацієнта, як мінімум, ми маємо досягати цілі 1,8 мілімоль на літр. Ну і для цього ми можемо пропонувати, скажімо, призначити пацієнтам такі препарати кірки, як Росера 15 мг. Він має, ну, широку такі, ну, дослідження, які підтверджують його ефективність. І от ця доза навіть 15 мг може виконувати основну ціль – знизити холестерин низької щільності на 50%.
До речі, розувастатин має найменший такий мінімальний вплив на ферменти печінки, на м'язову тканину. Ну, деякі наші лікарі якраз це починають враховувати, тому показано, що серед всіх статинів він от, на печінку, на підвищення трансаміназ він суттєво не впливає. Також ще є такий момент, як там вплив на м'язову тканину, на ці міалгії, то і розувастатин також має найменші такі побічні дії. Які позитивні, ну, роль взагалі статинів? Ну, найперше то, що вони можуть стабілізувати оцю бляшку. За рахунок чого? Можуть зменшувати кількість там холестерину, з іншого боку, вони є та так звані дослідження, які показують, що є потовщення от, покришки цієї атеросклеротичної бляшки. Тобто, можливо, бляшка може залишатися, але розриву не буде. І це теж дає, ну, позитивний ефект, тому що не буде розриву, не буде цих гострих коронарних синдромів. Але останнім часом розглядається ще така позитивна ефект статинів, як ефект збільшення так званої високої щільності кальцію. І от коли збільшується оцього кальцію в бляшці, то розрив бляшки теж суттєво зменшується. І от є такі дані, які показують, що якщо збільшується кількість кальцію у атеросклеротичній бляшці, то ризик суттєво розриву суттєво зменшується. І проблема виявляється, що є, ну, ще одна така, що в нас є таких, можливо, дві прірви. Це перша прірва, що, мабуть, пов'язана з лікарями, що, ну, от лікарі не мають, можливо, якісь певних знань з точки зору цього рівня холестерину, ліпідознижуючої терапії. Тобто вони мають якось її цю прірву подолати. Ну, незнання певних речей, вони не є настирливі до того, щоб призначати ці препарати. Але є ще одна проблема, це проблема все-таки в пацієнтах. Тобто лікар може призначити, але чи завжди виконує пацієнт, чи він розуміє оцю сутність цього ліпідознижуючої цієї терапії, цієї первинної профілактики. І виявляється, що ми повинні якось от підвищувати їхню прихильність. І над цим працює, звичайно, працюють і фармакологічні компанії. І як от також от з точки зору прихильності хотів би навести ще от таку, ну, клінічну ситуацію. Вона дійсно була, вона дійсно у пацієнтки, яка має 62 роки, яка мала тиск 125 на 80, і дійсно ефективно лікувалася, їй призначали периндоприл, індапамід, і крім того, ну от, згідно от рекомендацій, також назначили розувастатин 20 мг. Але виявляється, що пацієнт не має ніяких скарг, так, вона ефективно лікує гіпертонію, і вона так відноситься, можливо, так поверхнево і забуває, що іноді треба прийняти розувастатин 20 мг на ніч. І от коли провели дослідження, це первинне, то виявилося, що у пацієнтки, от дивіться, який рівень навіть при прийомі 20 мг розувастатину, рівень холестерину 6,78, низької щільності 4,18. І от треба було щось от якось вирішувати цю проблему. Як її можна вирішити? А вирішити можна за допомогою того, що ми можемо призначати так звані пілюлі, які можуть включати одночасно і антигіпертензивну терапію, і розувастатин. І таким препаратом може бути, скажімо, роксипер. І от я показую перша ліпідограма, потім дивіться, через 3 місяці при призначенні роксиперу суттєво знижується і рівень загального холестерину, і рівень низької щільності. Тобто це перше правило, що ми можемо знизити на 50% у даної пацієнти спрацювало за рахунок того, що ми назначили оцей комбінований препарат, і пацієнтці вже тепер не потрібно забувати, вона буде одночасно з антигіпертензивною терапією отримувати і розувастатин. Ну от роксипер, він має, до речі, різні дозування, він може використовувати оці 10 мг не тільки для, скажімо, для первинної профілактики, а й пацієнтів, які мають і вторинну профілактику, тобто якісь певні вже ішемічні катастрофи. Ну і, мабуть, на закінчення я хочу сказати, що один із методів сьогодні переконання, те, що ми повинні для первинної профілактики обов'язково призначати при гіпертонії високого ризику статини, це все-таки треба частіше пацієнтів направляти їх на дослідження сонних артерій. Тому що якщо пацієнт буде мати таке дослідження, де в нього буде показано, що є там атеросклеротична бляшка, охота йому приймати препарати суттєво збільшується. І оце дослідження теж показує, що якщо у пацієнтів виявляється це атеросклеротичне ураження сонної артерії, то вони суттєво прихильні до того, щоб крім антигіпертензивної терапії отримувати ще терапію статинами, яке направлено на те, що ми профілактуємо оцей атеросклеротичний процес.
І на закінчення я хочу зазначити, якщо ти бажаєш переміну в майбутньому, стань цією переміною сьогодні, як сказав Ганді. Тобто і ідеологія, що навіть якщо у нас зараз важкий процес, да, в нас йде війна, розумієте, є цей стрес, є, ну, так життя наше змінилося, але це не означає, що ми не повинні думати про своє здоров'я і можливості, шанси такі використовувати для його покращення, для профілактики в нас сьогодні все рівно є, і ми, як і сімейні лікарі, повинні тим обов'язково займатися. Але не в пізній період, а це треба робити, ну, вчасно, і коли, от як Брунвальд сказав, лише вчасне лікування, вчасна профілактика дасть от такий позитивний ефект.